Мрія здійснюється. Людина летить на Марс. Вже за двадцять годин шестеро наших астронавтів вирушать на червону планету. Цього разу, щоб жити там. Немає гравітації. Це недосліджена територія.
Саро, Саро. Ми її втратили.
Малюк не переживе повернення на Землю.
Його серце не витримає сили земного тяжіння.
Отже, він залишиться на Марсі?
Так.
Гарднерові шістнадцять, а він бачив за ці роки лише п'ятнадцятьох людей.
Про мене мало хто чув. Я виріс серед учених.
Він знає про Землю.
Привіт, Тулсо.
Коли мені буде вісімнадцять, я втечу.
Я б утік з тобою.
Життя проходить повз нього.
Відправте його додому.
Як мені жити з людьми? Усе таке яскраве. Можна я залишуся?
Треба провести тести.
Нічого не змінилося.
Мені байдуже, я хочу бути там.
Він утік.
Обшукайте аеропорти і вокзали. Сам він не виживе. Звідки ми знаємо, що він поїде до неї?
Вона єдина, кого він знає на землі, а він романтик.
Привіт, Тулсо.
Звідки ти насправді?
З Марса. Знаю, звучить дивно, але це так. О, що це?
Просто кінь.
Куди ми їдемо?
Ти ж хотів побачити світ.
Гарднере, повернися!
Ні, це моє життя!
Стрибай швидше, злітаємо!
Ти найкрасивіша дівчина з усіх, що я бачив.
І ти кажеш про це ось так?
А треба якось інакше?
Його серце не витримує гравітації.
Ти не збрехав.
Йому скоро кінець.
Я боявся, що не зможу бути людиною. Але ти мене навчила. Тулсо, а що тобі найбільше подобається на землі?
Ти, Гарднере.
Космос між нами. Скоро у кінотеатрах.